Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Продовжуємо важливу і дуже цікаву тему епох або ж юг для людства, для Землі. І нагадаємо, що Земля знаходиться в сонячній системі. Планетарна система Сонця також знаходиться у Всесвіті, а Всесвіт в галактиці. Галактика має чотири рукава, в яких багато-багато всесвітів з різними системами, світами та реальностями, які постійно рухаються в гарному божественному танці. І таких галактик у Всевишнього нескінченна кількість. Творіння все нових і нових продовжується і буде продовжуватися до нескінченності. Нам цього не зрозуміти, але ось такий він наш першотворець. Це загальна картина, яку може сприймати свідомість людини. А ще скільки всього, що ми не можемо сприймати, що не може сприймати наша свідомість. Важко навіть уявити творчий потенціал і можливості Всевишнього Першотворця. Але давайте повернемося до того, що ближче та рідніше нашому людському тілу. Це галактика, це галактика, в якій живе наша сонячна система, а в ній наш дім – Земля. Будь-яка частинка, велика чи мала, постійно знаходиться в русі, в розвитку. А мало того, що галактика рухається навкруг чорної діри, так ще вона має свій цикл розвитку, прецесію, який ділиться на дві половини – на висхідну та низхідну. Ми вже згадували в минулих відео про тривалість чотирьох епох юг, які охоплюють трохи більше дванадцяти тисяч років. Цей період низхідної епохи, а попереду ще стільки ж, більше дванадцяти тисяч років, другої половини, половини циклу прецесії. Згадаємо, що в низхідній половині вся галактика рухалась від Сатія-Юги через трету, двапару до Калі-Юги. І ось цей період вже позаду. А попереду висхідна половина, протягом якої Сонце рухається в напрямку до точки своєї орбіти, найближчої до галактичного центру. Зараз наш рух від точки найбільш віддаленої від центра галактики, де була темна епоха Калі-Юги, почався вверх по висхідній половині. І тепер ми є свідками зміни епох, перебуваючи у перехідному, дуже важкому періоді, який розпочався в дві тисячі дванадцятому році і буде продовжуватися сто років. На сьогодні ми з цих ста років вже пройшли одинадцять років.
Поступово, дуже поступово, від точки найбільших збитків Земля рухається до повноти духовної енергії. На самій Землі живуть і розвиваються низхідні культури та висхідні. Наприклад, більшість стародавніх культур йшли по шляху низхідних культур. Ці культури були консервативні та авторитарні. Типовою низхідною культурою був стародавній Єгипет. Ця культура була глибоко занурена в культ минулого, який виродив, виродився в культ смерті. В кінцевому результаті власна енергія, власна інерція знищила Єгипет, залишивши потомкам піраміди та інші культові, тільки культові споруди та багато всяких мумій. Висхідні культури вільні та революційні. Вони рухаються до світла істини, яке буде сяяти на повну потужність у майбутньому. Це творчі культури, для яких характерні вільнодумство та дослідницький дух, більшою мірою орієнтовані лише на безпосередні чуттєві сприйняття. Не можна сказати, що якась одна окрема культура краще іншої, а якась дуже погана. Ні, ні в якому разі так не можна говорити. Всі культури – це певні шляхи розвитку людства, і всі вони мають право на життя. Це все частинки розвитку Творця. Для нас зараз важливо зрозуміти, що ми з вами знаходимося і беремо активну участь в грандіозній космічній події. Що це за подія? Зимове сонцестояння практично майже досягло своєї точки з'єднання з центром галактики. Про це свідчать розрахунки древніх майя, які створили особливий календар, з вивчення якого, до речі, і розпочалось моє просипання в дві тисячі п'ятому році. Я вела щоденник кожен день, щоденно записувала знання, які приходили, і читала всі ті дані на той день, і весь рік жила по календарю майя. А потім все це записала і відправила цю, цей щоденник книгу в різні інтернет-видання. Ось тут можна знайти цей щоденник книгу, який називається «Один, один год из жизни по календарю майя». Або ж було ще одна назва «Добро пожаловать в новое время». Ви зараз бачите, де можна знайти ці книги в інеті.
До речі, культурні традиції майя мають багато спільного з ведичними. Вже зараз, аналізуючи свій шлях пошуку істини, пошуку Творця у своєму серці, я дуже приємно вражена, що всі знання, які знаходила з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі двадцять третього року, коли вже поступила вчитися на перший курс Академії Шрінаджі, всі вони знаходяться, ці знання в ведах. Це ж потрібно було так довго і цікаво ходити навколо сонця знань, збираючи його промінчики в єдине полотне, полотно життя. Ой, перепрошую, що відступила від теми. Давайте знову повернемося до галактичного центру, з яким зараз йде гармонізація людства на Землі. В наш час народжується новий духовний світогляд, який сповіщає про початок нової, висхідної епохи світла і про кінець темних часів Калі-Юги, часів боротьби, постійної боротьби, розбратів та війн. Золота епоха не почнеться відразу, різко так, раз і все. Цей процес переходу від пітьми до світла, до нової епохи духовних пошуків буде важким і поступовим. Нас ще чекають глобальні потрясіння. Але в кінцевому результаті ми навчимося поважати нашу планету, природу і всіх сутностей в землі, на землі, у всесвіті, навчимося шанувати духовні вчення, будь-які вчення, і залишимося на планеті, живучи в гармонії з божественною волею. Або ж, ще один шлях є, або ж людство як вид може піддатися масштабному чищенню у вигляді катаклізмів, різних бід. Але земля залишиться. Це тільки люди, які не зможуть гармонізувати свої енергії, вони можуть злетіти з планети Земля. Земля для Бога дуже важлива, і Він не дозволить, щоб вона щезла. Так що у кожного є свій вибір, і кожен його зробить. Немає значення, коли цей вибір буде зроблений. Сьогодні ми з вами дізналися, що у людства позаду залишилася низхідна половина прецесії, і зараз ми знаходимося в енергіях грандіозної космічної події, яка зв'язана з тим, що зимове сонцестояння дійшло точки з'єднання з центром нашої галактики. До речі, ця подія про зимове сонцестояння яке дійшло точки з'єднання з центром нашої галактики, дуже важлива, і вона є підказкою всім, хто наслухався різних страшилок в Ютубі та начитався в інеті про страшні дні грудня дві тисячі двадцять третього року. Просто треба знати, що хтось є такий, а це егрегор, створений певними людьми, і він збирає та жиріє від енергії страхів людей. Егрегору постійно потрібні кожної миті все нові і нові порції негативних енергій, інакше він схудне та просто щезне. Тепер ми знаємо, що ми знаходимося всередині, в самому центрі космічної божественної події, і все, що зараз відбувається, відбувається на наше благо, на благо планети Земля. А зараз зроблю невеликий анонс наших майбутніх випусків. Ми розберемося в пастках для нашої свідомості, дізнаємося, для чого придумують різні езотеричні історії деякі люди, і кому так дуже потрібний тринадцятий знак зодіаку, та й для чого він, та знайдемо відповіді на інші питання. Це все майбутні теми. А поки завершаємо наше сьогоднішнє відео. Бажаємо вам проснутися та вибиратися з пітьми Калі Юги. Всім вам миру та добра і миру кожному серцю кожної людини. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре!